Дня. Ми сьогодні з вами знаходимося у місті Вінниці по вулиці Мира. І в продаж у нас з'явився чудовий будинок площею сто п'ятдесят метрів квадратних плюс підвал. Це хазяйський гарний будинок з дерев'яними східцями, з дерев'яними дверима. Ми йдемо його оглядати. Вартість будинку дуже-дуже гарна та приємна. Я запрошую зразу ж вас до перегляду, тому що такий будинок довго не буде. Ми заходимо в коридорчик. Так, тут у нас є шафка купе. Це вихід у підвал. Кімната першого поверху. Санвузол. Тут у нас душова кабіна. Не включилось світло, але воно тут є, чомусь не включилось. Так, рукомийник, унітаз, наша зала, яка об'єднувала велику родину з діючим каміном. Також на першому поверсі у нас кухня вмонтована, вона залишається. Ось. І місце під столову. Дуже гарна місцина. Поряд у нас озеро, я вам покажу обов'язково з другого поверху. Вартість такого будинку, вартість такого будинку всього лише сто двадцять п'ять тисяч. Через це я запрошую швиденько до перегляду. Так, підлога, паркет. Це у всіх кімнатах паркет, крім ванних кімнат. Хочу, щоб ви роздивилися, який у нас еркерний балкон. Ось. Великий гарний балкон. Кімната перша на другому поверсі. Пам'ятаєте, одна у нас на першому. Хтось каже, тьощина кімната. А я говорю, кімната для гостей. І тут також ще немає перил, але це також балкон у нас. Дуже гарний вигляд. Місцина живописна, з гарним повітрям, не загазованим. Це у нас вже третя спальня кімната на другому поверсі. І ще одна спальня кімната, четверта. Всього у нас п'ять спальних кімнат. І другий санвузол. Так, рукомийник і унітаз. Є місце під ванну, але не встановлювали. Я чекаю вас до перегляду цього шикарного будинку саме для вашої родини. Чекаю на перегляд і на ваші дзвіночки. Дякую.